Привіт! Підготував ще трішки заліза. Покажу, що є. Шківи по номерам: перший, третій, четвертий, п'ятий, шостий. По п'ятдесят гривень вони. Профіль Б. Третій. Профіль А. двадцять дев'ять посадка. Це такий самий. двадцять дев'ять посадка. Так, тут двадцять посадка. Номер чотири. Профіль А, два штуки. І такий ось шостий, тридцять вісім посадка. Профіль С. По п'ятдесят гривень будь-який шків. На борти шість штучок, двісті гривень. Так, довжина чотириста шістдесят загальна. шість штучок, двісті гривень. Так, оце якийсь хтось щось хотів зробити. Якийсь механізм підйомний. сто п'ятдесят гривень за все. Три штучки. Довжина різьбова двісті п'ятдесят міліметрів. Із зірочками. Оце три штучки сто п'ятдесят гривень. Так, флянчики є ось такі. Оце чотири штучки двісті гривень. Посадка тридцять два, зовнішній сто п'ятдесят міліметрів. Ось такі гарні флянчики. Так, тут посадка сімнадцять, підшипник і зовнішній сто сорок міліметрів. Ось такі. Оце чотири штучки двісті гривень. Обжимки. Оця сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Потім вал. Ось такий. Довжина загальна шістсот сімдесят міліметрів. І між центрами чотириста шістдесят. Між центрами отворів. Так, ціна чотириста гривень. Шків профіль С.
сто вісімдесят діаметр шківа. Шківок десь, ага, ось підігнутий в одному місці. Так. чотириста гривень. Оце дивіться. Мабуть, якась комбайновська тема. шістсот гривень. Шківок, бачите, воно, мабуть, в роботі не було. Тут фарба. По розмірам що в нас? вісім шліців. Діаметр вала тридцять вісім міліметрів. Ось. І шків. Так, тут у нас профіль С. Діаметр двісті сорок міліметрів. Це така ось опора. шістсот гривень. Резина двісті гривень. Розміри тридцять на чотириста дев'яносто на чотириста двадцять міліметрів. Ось така. Кому потрібно, є таке в наявності. Так. Ось такий вал. Тут кінець відрізаний. Корпуса плюс зірочка. триста гривень ціна. Зараз. Ось такі розміри. Потім упори. Два штучки. За два штучки сто п'ятдесят гривень. Так, це хто перший раз на каналі, пишіть у Viber. Можна по мобільному дзвонити. Відправка новою поштою по частковій передплаті, там сто гривень на карту відправляємо. Укрпошта повна передплата. Диски триста гривень два штучки. Діаметр триста п'ятдесят міліметрів. Вали відрізані. Ну все, крутиться гарно. Це такий самий. От, є такі. Потім ось отакі ще обгортачі є. За два штуки сто гривень. Кому потрібно. Ось два штучки сто гривень. І ось такі обгортачі. За два штучки двісті гривень.
О, тут ще регулювання є якесь. І це так само. Ну, на цьому все. Кому що сподобалось, зацікавило, дзвоніть, пишіть. На все добре.